Доброго ранку, шановні учні. Сьогодні ми з вами робимо, як кожного дня, ранкову зарядку. Робимо сьогодні розминку і вправу на розтяжку. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте її кожного дня робити. По-перше, я буду казати, казав, кажу і буду казати. Це ви робите, по-перше, по першу чергу, для себе, для свого здоров'я, ні для батьків, ні для оцінки, ні для бабусі, дідуся. Це ваш вклад в майбутнє вашого здоров'я. Що краще зараз трошки не ленитись, підняти свою, пробачте мені непедагогічне слово, дупку, зробити розминку, щоб потім не на ліки не тратитись, не на ліки, щоб потім не ходити до спортзалів, платити абонементи. У вас є час, у вас є все. У вас немає тільки одного, я вам кажу усім, бажання. Ви його не повинні мати, ви його повинні не те, щоб воно у вас було. Ви на себе тратите кожного дня 5-10 хвилин, розминка, вправа і все. Будь ласка, не забувайте підписуйтесь, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь і від якого числа зроблена ранкова зарядка. І відправляйте мені по Вайберу, WhatsApp, в Telegram, на почту, як вам буде зручно. Ми з вами розпочинаємо. Все робимо з верхніх кінцівок. І переходимо нижче, нижче. Розпочинаємо. Поїхали. Рука на пояс. Нахил тулуба вперед-назад, вліво вправо. Поїхали. Раз, два, три. Спокійно, без різких рухів. Чотири. Вперед. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Закінчили. Наступне завдання. Нахили головою вліву, в праву сторону. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дуже добре. Руки перед собою, упражнення ножиці. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Ліва рука догори, два прогиба лівою рукою, потім зміна положення рук, два прогиба правою рукою. Розпочинаємо. Ліва рука догори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29, 30, 31, 32. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали. Продовжуємо. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Раз. Спокійно. Без різких рухів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Руки на пояс. 4 нахили тулуба вліво, 4 нахили тулуба вправо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Продовжуємо. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дуже добре. Наступне завдання. Виконуємо наступне завдання. Руки на пояс. Фух. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. 15 нахилів тулуба якомога нижче. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Рівно тримаємо спину, коліна не згибаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємо спокійно, тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки, тягнемо носок на себе. Розпочинаємо завдання. Спокійно на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо два. На носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. І на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На сьогодні все. На рахунок розминки. І наостанок.
Разом тримаємо ноги, стараємось кожного разу тягнутися вперед. Один підход по 15 разів і на сьогодні все. Я маю на увазі на все на рахунок розминки. На рахунок вправи зараз робимо і на сьогодні все. 15 нахилів, один підход, 15 нахилів вперед і на сьогодні все. Розпочинаємо. Не обов'язково носки випрямляти, коли нагинаємось, стараємось кожного тягнутися вперед. При цьому не обов'язково грудьми торкатись ніг, тягнутися якомога нижче. Тягнемось якомога далі вперед. Поїхали. Разом зі мною. Раз, два, три, чотири. Дуже добре. П'ять. Молодці, старайтесь. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. На сьогодні все. Все робили молодці, все дуже добре, всі дуже добре виконували, всі дуже молодці, умнічки, дуже добре. Не забувайте відправляти мені свої домашні завдання, як виконуєте їх ви. Будьте здорові, до інших зустрічей, до побачення, діти, на все добре, бувайте.